Життя усіх автомобілістів країни від сьогодні змінюється. першого жовтня традиційно вносить певні корективи у правила поведінки на дорозі. І з цього дня, перш ніж рушити із місця, кожен водій має перевірити, чи видно його буде у потоці автомобілів. Володимир Карабан продовжить.
Від сьогодні в правилах дорожнього руху плюс один пункт. Цілодобова необхідність вмикати ходові вогні або фари за містом. Проте це просте правило українці все ніяк не вивчать. Звичайна мотивація для наших людей карати гривнею тут, на жаль, не діє.
Штраф не передбачений зелене правопорушення.
Це є санкція статті, така як зауваження, попередження і штраф. Правильно? От попередження — це є санкція статті.
Але попередження українців не надто лякають, тому й з вимкненими фарами на дорозі їде кожне п'яте авто. Джедаї вирішили зайти з іншого боку і підготували для вас цікавий експеримент. Отож, щоб показати, наскільки ваше авто помітніше з вімкненими фарами, ми придумали наступне. Ось це наш імпровізований старт. Звідси ми будемо дивитися. Наш водій зараз поїде в кінець дороги, розвернеться і буде їхати нам назустріч. Ми з ним в телефонному режимі. Як тільки ми чітко помічаємо авто на дорозі, кажемо йому, щоб він зупинився, і йдемо вимірювати відстань. Ну, зараз автівку вже більш-менш помітно, кажемо, щоб зупинявся. Нікіта, гальмуй. Все, тепер йдемо вимірювати дистанцію. Отож, чотириста сімдесят шість метрів – це та відстань, з якої нашу автівку видно чітко без фар. Зараз ми їх вмикаємо, повертаємося на старт і повторюємо експеримент. Нікіта, зупиняйся! Ну що ж, автівку із вімкненими фарами ми помітили значно раніше, проте тепер на нас чекає нелегкий шлях. Будемо вимірювати, яка ж тут відстань. Отож, наша нова дистанція дев'ятсот п'ятдесят метрів. Цифри красномовніші за будь-які слова. Відстань більш ніж вдвічі більша. Проте машину було б видно іще далі, але тут знаходиться поворот, і від'їхати наш водій по прямій далі просто не міг. Отож, висновки робіть самі. І невеличкий лайфхак наостанок. Ввімкнені протитуманки не замінюють ходові вогні, тому обов'язково вмикайте фари, тільки тоді це не є порушенням.